Періодично моя morning routine виглядає саме так, бо мені треба вигулювати собаку. Але знову ж таки тут є свої плюси, бо просто подивіться, яка чарівна на вулиці погода. Досить тепло, і ця осінь, я не знаю, я дуже люблю осінь. Мене це все прям надихає. Так як я зараз дуже хочу знімати більше контенту на свій YouTube, мені просто необхідно було закупитися в sinsay Home, щось я купувала в Jysk, і сьогодні я хочу вам це все показати. Я вирішила, що мені просто необхідно скупитися усім, чим тільки можна для дому, для кухні, щоб знімати гарні відео, щоб створювати таку приємну атмосферу для ваших очей. До речі, це не все, що я придбала. До мене ще їде посилка Sinsay Home саме з сайту, бо це все я купувала в магазині, і те, чого мені не вистачило, я замовила ще на сайті. Але думаю, що на перший час мені вистачить, а далі будемо дивитися. Я тільки зараз зрозуміла, що я не нафарбувала свої вуста, і мені це не подобається, тому зараз буде перевтілення. Ну все, я думаю, що так буде набагато краще виглядати. Я пропоную почати з цієї великої торби. Тут, я вважаю, не те, що найважливіше, але такий головний атрибут для ось цього місця моєї зйомки. Ось так просто диван мені не подобається. Я хотіла його прикрити а, якимось білим плідом чи чимось такими подушечками, і тому якраз таки тут все є. Отже, перша це ось така неймовірна подушечка з мушлею. Я просто в захваті від неї, бо я, в принципі, обожнюю все, що пов'язане з мушлями. Коли я її побачила, я зрозуміла, що ну, це моє, вона на мене чекала. До речі, це не Sinsay, це з jysk. Ставлю її сюди. Красота. Друге, це ось така звичайна а, сіра подушка. Я її так само купувала в jysk, бо в Сінсеї мені не дуже подобались подушки, які були. Вони якісь замаленькі, тому ось так. Хай тут лежить, в мене зараз буде все розкидано. Найголовніша річ, за якою я, в принципі, їхала, це, звісно, ось такий неймовірний пледик. Я його навіть ще не розпаковувала, зараз зроблю це разом з вами. До речі, що по цінам? Ось ця біла подушка з мушлею коштувала двісті двадцять п'ять гривень, а ось ця сіра коштувала сто двадцять п'ять гривень. І ось цей пледик коштував сімсот гривень. О, боже, подивіться! О, яка ковдрочка. Ось. І я її буду кидати ось кудись сюди. Потім це все буде виглядати <laughs> нормально. Клас, я тепер вся біла. Рухаємося далі. Ось такий маленький пакетик. Що в ньому є одразу? Ось такий золотий заварничок для чаю. Заварничка така коштувала сто дев'ятнадцять гривень або сто дев'яносто дев'ять. Я не пам'ятаю, вибачте. Я просто обожнюю чаювати, тому е, така покупка була для мене е, не тільки атрибутом гарного кадру, а й ще, в принципі, е, тим, чим я дійсно буду користуватися. Ну і, звісно, до заварничку має щось йти. Це дуже гарні і трендові чашечки. Я, до речі, їх дуже часто бачила вже в дівчаток. Ось такі неймовірно гарні чашечки.
Не знаю, на мою думку, це просто максимально естетично. Я зараз зрозуміла, що в мене є комплект до цих чашок тепер. Блін, коли я купувала в магазині, я цього не бачила. Зараз одразу вам покажу. Це ось така тортовниця. Я ще не знімала бірочку, я, якщо чесно, просто в захваті від неї. Ідеально пасує до цієї чашки. Я в захваті! Все супер за приємною ціною. Тортовниця коштувала сто сімдесят гривень. Ви мені вибачте. сто сімдесят гривень. Це адекватно взагалі. Тортовниці в Епіцентрі з гарним посудом бачила по дев'ятсот або навіть більше, ніж за тисячу гривень. За чотири чашки двісті гривень. Так, переходимо далі. Ось така гарна рослинка. Вона коштувала щось теж сто дев'ятнадцять гривень, якщо я не помиляюсь. Ось цю вазу дарував мені хлопець, але вона так само з Сінсею. Ось ці квіточки я придбала в Сінсеї. Кожна квіточка коштувала по тридцять п'ять гривень. Ось така гарна мисочка. Я, до речі, чомусь думала, що вона глиняна, але по факту вона дерев'яна. Але мені дуже подобається, як вона виглядає. Я вже не можу дочекатися, коли буду замішувати в ній тісто на якісь свої пироги, або капкейки, або ще щось буду тут замішувати, бо, ну, вибачте, це виглядає просто нереально. Але коштує вона, до речі, досить дорого, бо в порівнянні з е, цими речами чотириста гривень, ну ви мені вибачте. У мене, якщо чесно, трішечки жаба давила, але я така думаю, блін, ну ладно, вона гарна, тому я, ну, я довго не роздумувала, але жаба мене все ж таки трішечки давила. Тепер останнє, що я придбала в Сінсей, це ось така неймовірна свічка. Просто в захваті від неї. Я її вже, до речі, встигла трішечки підпалити. І не дивлячись на те, що вона коштує лише також сто дев'ятнадцять гривень, я помітила, що в Сінсеї люблять ось цю ціну сто дев'ятнадцять гривень. Ну, пахне, в принципі, непогано, просто для кадру, для атмосфери, тому навіть якщо вона була б без запаху, мені, якщо чесно, було байдуже. А покупки в Sinsay Home закінчились. І зараз переходимо до jysk. Як я вже казала, з jysk в мене ось ці дві подушки, а також ось ця неймовірна гірлянда, яку ви бачите в мене зараз на фоні. Я придбала ось такі дві е, гірляндочки. Вибачте, вони коштували сто двадцять п'ять гривень. Кожна з них сто двадцять п'ять гривень. Я просто прифігіла з цієї вартості, бо е, насправді гірлянди коштують чомусь дуже дорого, тому коли я її побачила, я одразу взяла дві. І я впевнена, якщо чесно, що сьогодні-завтра я знову поїду в jysk і придбаю ще декілька, бо не дай Боже, що з ними станеться, а я обожнюю гірлянди. І просто за таку вартість мені здається, що я більше ніде Я їх не знайду. Єдиний от мінус за цю вартість, те, що тут а, якогось фіга йде ось такий болтик, який потрібно розкрутити перед тим, як вставити туди батарієчки. Коротше, це все виглядає дуже гарно, трішечки незручно, але вибачте, що ви хотіли за таку ціну. В принципі, це не проблема. Також в jysk я придбала ось такі звичайні білі свічки. Коштували по сімдесят або по п'ятдесят гривень. Мені так само для відео з приготуваннями або просто для атмосфери це буде супер. Покупка, від якої я просто в такому захваті. Це моя е, найулюбленіша покупка з ось цих усіх покупок. <laughs> Але це просто щось нереальне. А за весь час, майже три роки, як я працюю кондитером, я завжди мріяла про ось таку золоту тацю, і я ніде не могла її знайти. Він, до речі, також зовсім недорого, триста п'ятдесят гривень. Мені здається, якщо б він навіть коштував більше, я б його все одно придбала, бо я його так довго шукала і так довго хотіла, що не придбати, ну ви мені вибачте, це, напевно, якийсь гріх. Так, ну що, нібито це все, що я придбала, нічого не забула показати. Коли до мене приїде посилочка з сайту, я вам також покажу, що я там замовила. Мене насправді дуже сильно дратує ось ця посилка з сайту, бо вона має їхати десь майже тиждень, якщо не більше, десь до десяти днів або до дванадцяти. Мене це дуже сильно дратує, бо я така людина, яка просто ненавидить щось чекати. І для мене це просто якісь, не знаю, муки. Я просто, я не можу, я страждаю, коли я щось довго чекаю. Але, на жаль, в офлайн-магазинах такого немає, що я там замовила, тому доведеться чекати. Сподіваюся, що вам сподобались усі мої покупки. В описі під цим відео залишу усі посилання на весь цей товар, але тільки в тому випадку, якщо я знайду це на сайті, бо я все ж таки купувала це все в магазині, і я не знаю, чи є ось цей товар на сайті. В принципі, він має бути. Я буду старатися все знайти і залишити усі посилання в описі, щоб вам було зручно так само замовити, якщо ви щось хочете, якщо вам щось сподобалось.